І так наша мандрівка орівськими буками продовжується. У моєму активі вже три білячка. І, будь ласка, джекпот, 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 джекпот іще. Моя фіолетова любов, мій вишневий, мій красунчик, пізній, сосновий, білий гриб, болетус пінопілус. Він також полюбляє рости в буках і досить пізно. І він гарно так замаскувався. Безподобно, безподобно. Мій фіолетовий любимчик, в нас так важко їх знайти. Так важко. І ось 19 листопада Орівські ліси. Будь ласка, біленький гіменофор. Прекрасний, абсолютно здоровий грибок. Міцний, навіть, навіть, навіть ні грама, ні грамулечки не чути, щоб його прихопив мороз. Він тут в листі дуже гарно замаскувався. Але хіба один. На жаль, хіба один, хіба один. Ну що ж, це достойне, достойне продовження грибного сезону. 19 листопада, прекрасна погода. Орівські буки, околиці Орова. Ось вам чуднесенький, вишневий, фіолетовий, буковий, білий гриб. Соснів тут нема, але, очевидно, ті фіолетові створюють мікоризу з буками без соснів. Болетус пінопілус, пізній 19 листопада, країна Грибландія знайшла і записала у свій актив в такий пізній час таку чудну красу. Ось так воно. Ну що ж, продовжуємо мандрівку. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо мандрівку. Ось, будь ласка, повним планом цей красунчик. Ось так. Продовжуємо пошуки далі.